А ви коли-небудь пукали на людях? У мене колись таке було, і в цей момент просто хотілося крізь землю провалитися. Хоча в Швеції чи в Фінляндії взагалі це нормально сприймається, і люди абсолютно не реагують. А хоча в сім'ї жінки, я знаю, дуже часто соромляться це робити, а чоловіки повністю собі дозволяють пукати. І я б їх назвала генераторами газу. Але якщо ваш пук має неприємний запах, що аж очі виїдає, то це ненормально. Це говорить про те, що у вас порушена мікрофлора кишечника і відбувається гниття їжі, і це інтоксикація для організму, це небезпечно. Можливо, у вас порушена кислотність шлунку або порушений жовчий відтік, тому не ігноруйте такі симптоми. І якщо у вас це часто або на постійній основі, тоді звертайтеся до мене на консультацію. І я вам розкажу, що потрібно їсти, щоб прибрати газоутворення з неприємним запахом, щоб прибрати взагалі проблеми з кишечником. І як відновити мікрофлору кишечника, покращити жовчовідтік та відновити кислотність шлунку, для того, щоб це не призвело далі до серйозних проблем зі здоров'ям. Для того, щоб записатися на консультацію, пишіть мені в особисті.